Курочка вилупила учора і позавчора курчаток, ось сидить тут цілий виводок.
В Андрія Новікова, фермера з Морозівки, що під Балаклією, поповнення.
Воно ж блогерство така штука, що ти показуєш те, що тут ну, якби відбувається в дворі.
Андрій – ютуб-блогер з півмільйоном підписників. Щодня розповідає їм, як доглядати за свійськими тваринами, годувати, отримати приплід. Найбільше людям подобаються експерименти, як от з качкою, яка допомогла вилупитися гусеняті.
От і бозі, яка мамулька. А давай покажемо, покажемо, покажемо. Оп! Гусятка. Насправді качці все одно, кого водити.
Волохаті й чорні кури найбільше цікавлять підписників. Їхні яйця купували з усієї України.
Ось я хотів завести чорну породу курей, в них чорне м'ясо, чорне пір'я, чорні кістки, тобто вони абсолютно чорні, навіть коли їх обробити. Але вже розпродаю їх було більше, тому що я розумію, що яйце в мене на інкубацію ніхто не братиме.
Через відключення світла люди майже перестали купувати яйця. Інкубаторам потрібна постійна електроенергія, інакше курчата просто не вилупляться.
На м'ясо я тримаю свиней. Оці всі загони, як ми виїжджали, вони були повні зі свиньми, супоросними, з поросятами. Ну і нічого не залишилося.
Навесні 22-го Морозівку окупували російські війська. Виїхати одразу Андрій не міг. Тримала худоба.
До 20 березня ми, ну, якби ночували у погребі, а тоді дружина на п'ятому місяці вагітності, в нас важка вагітність була, ну, якби, була угроза викидня, і вона каже, все, я не можу.
Наприкінці березня наважився на евакуацію. Частину тварин і птахів роздав. За рештою попросив доглядати сусідку.
Корма закінчилась, і я їй кажу, ви чи роздавайте цих поросят, чи продайте, якщо у вас вийде, буде вам за що жити. Ну, не для мене. Ми як виїжджали, було приблизно 30-35 дорослих свиней, ну, великих, а повернулися було четверо всього.
Найбільше зрадів, коли восени 22-го з родиною повернувся у звільнену Морозівку, що ютуб-зірки, улюблениці його підписників, вижили.
Тут он поросятка, дивіться. А в цієї будуть, ну, мабуть, через 2 дні.
Принцеса Пупирка, Манка і Вівсянка мають своїх фанатів в Україні і за кордоном. Андрій каже, в кожної є біографія, і саме це людей чіпляє.
Якщо це просто свиня, це не цікаво. А якщо це манка, в якої є історія і є ім'я, тобто в тебе вже відкладається це в голові, і ти вже думаєш, а як там справи у манки, да?
Принцесу Пупирку люблять за її життєстійкість. Коли її поросячі брати й сестри були вже по 10 кіло, вона важила один. Думав, не виживе, каже Андрій. За нею вболівали сотні тисяч підписників.
Яєчками її годували, <laughs> молочко їй лили. Виросла яка здорова свиня, і ось будуть поросята. Ото знімаю на там дворі каченят. Та нам не цікаво, покажи нам принцесу Пупирку в неї, коли будуть поросята.
Та найбільше фанів у свинки Пепи.
Вставай, йдем, йдем. Виходь сюди, покажи, яка ти красива.
Зірка Ютубу, мов дресирована, підіймається і йде до свого господаря.
В неї народився другий виводок поросят, вона не їла 40 днів зовсім нічого. Ми думали, що вона пропаде. І оцей момент якраз якби зріднив людей, глядачів з нею.
Всіх 8 її поросят миттєво розібрали.
Це як ми виїжджали, оце якби знайому прошу, кажу, з усіма робіть, що хочете, а Пепку, будь ласка, залишіть. Залишили, дякую велике.
Андрій ніколи не просить донатів у підписників. Сирота з підліткового віку навчився заробляти гроші своєю працею. Обробляє поля, тримає господарство. Та в найтяжчі місяці повномасштабної війни саме блогерство допомогло вижити його родині, каже, бо канал приносив стабільний дохід – не менше 1500 доларів на місяць. Допомагає й зараз.
Всі кошти, які в нас виходить заробити, ми всі вкладаємо в поля. Тому що ми як фермера, нам треба, ну, якби відновити той об'єм, який у нас був до війни.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, Єдині новини.